Москва теж хотіла вступити в Європейський Союз, але вона казала, що вступати треба усім союзам.
28 лютого 2022 року Україна офіційно подала заявку на вступ до Європейського Союзу. Чи стали ми ближчими за цей час до ЄС?
Важко <laughs> відповісти на це запитання.
Ті події, які відбуваються зараз в суспільстві, ті методи ведення дипломатії, які обирає наша влада, вони не просто віддаляють нас від Європейського Союзу, вони роблять вступ до Європейського Союзу неможливим і перетворюють нашу країну на міні-версію Росії.
Не знаю, мабуть, бо всі туди прагнуть.
Я думаю, українці набагато краще розуміють, в тому числі за європейців, рівень свободи і значення прав людини.
Ми відчуваємо допомогу все-таки. От ті люди, які вимушені були виїхати в перші дні війни, хто, ну, кияни, ми можемо дозволити собі таку розкіш залишатись в Києві.